Доброго дня. Я, на жаль, не можу взяти участь у нашому сьогодні, але тому що перебуваю в Брюсселі, де ми працюємо зараз з Північно-Атлантичним альянсом, зокрема і для того, щоб боротися з російською пропагандою та просувати Україну у світі. Але питання це надзвичайно важливе і головне, якраз що я можу прокоментувати за результатами і візиту до Брюсселю, і попереднього візиту до Відня, де на початку тижня я також був, це те, що в світі вже є, в Європі і в світі доконаним фактом, що російська пропаганда існує, вона становить загрозу, і з нею повинно боротися єдиними силами. І я бачив цей процес в динаміці і можу сказати, що ще на минулого року, восени минулого року, такого розуміння не було. Тобто дуже позитивна динаміка сприйняття і розвитку. Перефразовуючи відому приказку російську, власне, що Європа довго запрягає, але швидко їде. І це правда, європейці довго розкачуються, але якщо вирішують діяти і принципово, то тут їх уже зупинити дуже важко. Безсумнівно, російська пропаганда спрямована не на рекламу Росії, а насамперед на критику і спотворення образу України у світі. Це абсолютно відчувається буквально на кожному кроці, коли ми і спілкуєшся з іноземцями, і коли переглядаєш відповідні видання. Як цьому протидіяти? Власне, так, як ми і робили це протягом останнього року, максимально говорити правду, розказувати про себе. І друге – змінюватися. От правда про події в Україні і про те, як ми змінюємося, які реформи впроваджуємо, це найкращі адвокати іміджу України у світі. Але є, звісно, проблеми. Я бачу дві ключові проблеми. Перша – це недостатність контенту, який ми виробляємо в Україні для того, щоб якраз розказувати цю правду.
Недостатність пов'язана із ресурсами, пов'язана із кадровим питанням в плані залучення на системній, наголошую, основі найкращих сценаристів, режисерів, дизайнерів, які б допомагали створювати такий контент. І питання вирішення якраз вирішення питання про створення якісного контенту, орієнтованого на зарубіжного читача і глядача, є надзвичайно принциповим. І другий момент – це ресурси. Тобто перший рік у нас боротьба за імідж України пройшла в основному на волонтерських абсолютно засадах і зусиллях. Другий рік, точніше, в другий рік ми вступили з розрахунком на донорські кошти, тобто на кошти наших міжнародних партнерів. Але абсолютно очевидно, що імідж України – це питання України. І тому нарешті потрібно серйозно поставитися до цього питання в плані бюджету, тому що якщо ми визнаємо, що у нас є інформаційна війна, то на цю інформаційну війну держава повинна виділяти гроші для того, щоб можна було ефективно воювати і перемагати. Це питання пріоритизації. Гроші завжди можна знайти, якщо тримати тему в пріоритеті. Так от, тема інформаційної війни повинна бути в пріоритеті не лише на словах, але і на банківському рахунку, державному банківському рахунку. Останнє, що я хочу сказати, це те, що яким би не був популярним міф про те, які ми погані, слабенькі, програємо інформаційну війну, стратегічно інформаційну війну вже програла Росія. Я, на жаль, не можу бути присутнім, щоб детально цю тему проговорити, але можу цей висновок вкинути в простір, в дискусію. Росія інформаційну війну програла, вона ще буде боротися, ще буде вкидати, ще буде, звісно, просувати свої наративи. Але програш полягає в тому, що, перше, російська пропаганда усвідомлена вже нашими партнерами як проблема, як загроза, а не як джерело інформації. Тобто фабрики тролів Russia Today продовжують витрачати мільйони євро, доларів на свою роботу, але ефекту, заради якого вони були створені, досягнути вони вже не зможуть. Це не означає, що нам потрібно складати руки, нам якраз потрібно дуже активно продовжувати працювати, але стратегічний перелам в цій боротьбі вже відбувся. І відбувся він на користь України.